Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. І в цьому відео продовжуємо розглядати візерунки із серії візерунків, сформованих поєднанням лицьових та виворітних петель. Це вже двадцять четвертий візеруночок. Ось такий він має вигляд в пров'язі, нагадує резиночку два на два, але за рахунок того, що а, лицьові пров'язуються лицьовими, дві лицьові, а тут іде як хустинкова в'язка, чергуються відповідно рядочки лицьових та виворітних петель. Вона не є такою еластичною, як сама резинка. Тобто зовнішній вигляд нагадує резиночку, а насправді це таке більш а, рівне в'язання. В'яжеться досить просто. Рапорт візерунку становить чотири петлі і два рядочки, тобто не потрібно постійно щось прораховувати. І пропоную пров'язати разом цей візеруночок. Отже, починаємо в'язку. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Ось таким чином, так як пров'язуємо звичайну резиночку два на два, в'яжеться перший рядочок. Просто пров'язуємо дві лицьові та дві виворітні петлі. Відповідно, для того, щоб використовувати цей візерунок, кількість петель у вас повинна бути кратна чотирьом. Якщо пров'язуєте на кругових спицях по колу в'яжете, то ви просто кількість петель має ділитися на чотири. Якщо ж ви використовуєте, в'яжете прямими спицями, ну, от в моєму випадку ці спиці поєднані, можна як для кругового в'язання, мені зручно ними в'язати.
Якщо ви розвертаєте, то відповідно пам'ятайте про кромочні петлі. Отже, другий рядочок. Другий рядочок ми пров'язуємо всі петлі виворітні. Всі без винятку петельки виворітні. Єдине, що звертайте увагу, що берете, підхоплюєте ниточку під найближчу дольку, та що ближче до вас. У виворітніх петлях попереднього рядочку це буде за спицею, в ті петельки, які мають виворітній вигляд, передня, що там, де лицева, за задню. Тоді вони будуть у вас рівненькі і не перехрещені. І так пров'язуєте всі петельки виворітні до кінця рядочку. В'яжеться просто. Трошки уваги потрібно для пров'язування першого рядочку, а далі вже можна в'язати більш спокійно. Тож, ось такий візеруночок. В'яжеться дуже легко. Використовуємо два рядочки, два види петель. Такий вигляд він має зі зворотньої сторони. Тут він вже мало нагадує резиночку, тому що йде як хустинкова гладь, хустинкове в'язання, ну і відповідно виворітні петлі. Ось такий об... відносно об'ємний, має об'єм, гарний та простий візеруночок. Якщо вам було корисне це відео, якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду багато цікавого, рівних вам петель. Творіть у задоволення!